Ігри на межі законності у Сумах перевіряли черговий заклад, що працює під вивісками державних лотерей. На адресу активістів «Східного корпусу» надійшла скарга сумчанки. Мовляв, саме там її дитина програє всі сімейні гроші. Рейд активістів бачила і наша знімальна група.
Дим від цигарок, напівтемне приміщення та гучна музика. Тут люди програють тисячі, а то й десятки тисяч кревних. Черговий підозрілий заклад прийшли перевіряти представники «Східного корпусу» у Сумах. Відвідувачі такій компанії не надто радіють і швидко залишають гральні місця. Проте один все ще сподівається на удачу.
Играется вам?
Не получается.
Не получается? А на что играете?
На деньги на что?
На деньги? А сколько уже сегодня пришлось потратить?
А тут бесплатно. Тут, значит, главное выиграть.
З приводу безкоштовних ігор чоловік лукавить. У куточку споживача закладу, який називає себе осередком державних лотерей, чітко прописано прайс на кожну. Тут є навіть ось такі таблички для резервування особливо вдалих місць для гри. Щоправда, персонал про них відмовчується.
Человек заранее.
Нет.
А как это резерв? Ну вот, табличка резерв. То есть я туда не сяду, правильно?
Я пришел, просто таблички стояли. И нам...
А тебя... То есть ты стажируешься, но не понимаешь, почему здесь стоит табличка.
Да, я стажируюсь. Да. Человек пришел, сказал, пусть стоит.
До закладу викликають поліцію, аби таки перевірили його законність. Уже патрульні викликають слідчо-оперативну групу. Ті ж нашій знімальній групі не особливо радіють.
Пожалуйста, не снимайте. Проводится следственные действия. Прошу вывести всех с помещения.
Товарищ капитан, во-первых, вызывал вас я. Во-вторых, здесь проходит общественный контроль. И в-третьих, никто отсюда выходить не будет. Вы изымаете документы и действуйте согласно процедуре.
У результаті ж копи таки беруться до роботи, проте показувати документи на законну вимогу персонал відмовляється. Правоохоронці ж фіксують факти та збирають матеріали, аби подати клопотання до суду. Уже там можуть дати офіційний дозвіл на перевірку.
Проходит рейд, это третье заведение, которое мы посещаем. Мы начали это с того, что на имя нашей организации приходили жалобы от людей. После того, как они обращались в полицию, видели полное бездействие, обратились к нам, потому что их дети, я уже ранее об этом говорил, несут с дома все драгоценности, деньги, все средства выносят для того, чтобы посещать такие заведения.
Відтак активісти переконують, свій рейд по місту продовжать, аби за допомогою громадського контролю виявляти незаконний гральний бізнес. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.